Хто такий християнин? Християнин – це той, який знає, що таке християнство і чому воно навчає, і той, хто живе по-християнськи. Неможливо сказати так, що от я християнин і тому я маю право вирішувати якісь церковні питання. Для того, щоб е, претендувати на таке, для початку знову-таки треба стати християнином. Але насправді, е, от в тому зараз і трагедія нашого суспільства, і, можливо, в чомусь і нашої церкви, в тому, що е, багато людей, вони називають себе християнами, навіть хрещеними, хрещені, які хрещені в православній церкві, але по, насправді по своєму життю вони дуже далекі від християнства. І дуже, це дуже легко перевіряється, задавши всього-навсього декілька питань, і одразу видно, що це за людина. Чи православний безбожник, чи православний язичник, чи православний католик, от, на превеликий жаль, таке іноді трапляється. Там достатньо запитати, чи ти знаєш десять заповідей Божих, там, чи знаєш на, на пам'ять молитву «Отче наш», чи знаєш символ віри, чи хто такий Ісус Христос і навіщо Він прийшов в наш світ. І оці всі питання, вони дуже важливі, тому що, знову-таки, показують наше християнство. Тому що християнство – це не є якась філософська течія. На превеликий жаль, зараз іноді асоціюють релігі... релігійні громади з якимись політичними, що от є політичні партії, котрі там виступають за якісь свої ідеї, так, також є якісь конфесії, які в своєму руслі також виступають за якісь ідеї. Тобто сприймається як сугубо людське об'єднання. Але насправді це ж не так. Церква Христова – це не людське об'єднання, це боголюдське об'єднання. Це об'єднання людей з Богом. Господь сотворив церкву, і церква є новий народ спасених людей, які йдуть до Царства Небесного, людей, які возлюбили Бога всім своїм життям. І тому живуть відносно того, як нам Господь і заповів. І церква Христова – це є сім'я. Це є велика сім'я, і тому ми називаємо один одного братами і сестрами во Христі. Але як же ж можна стати частиною цієї сім'ї? Неможливо просто сказати, от я є частина цієї сім'ї. Треба е, возлюбити тих, хто знаходиться в цій сім'ї. Для початку людина повинна возлюбити від всього серця Бога. Тому що як можна бути в церкві Христовій, не люблячи Бога? А що означає любити Бога? Господь в Євангелії прямо сказав, якщо ви мене любите, то виконаєте мої заповіді. І саме тому, як ми живемо, чи по заповідям, чи ні, і показується наше християнське життя, чи любимо ми Бога по-справжньому.
І от тому для початку треба полюбити Бога всім своїм серцем. Але в, окрім Бога, в церковній сім'ї є ще ближні, і тому треба возлюбити ближніх своїх. А як же ж любов до ближніх проявляється? І от тому християнська любов, вона проявляється в жертовності. Це є саме, це є саме високий рівень проявлення любові до ближнього. І християни, вони свою жертовність проявляють в тому, що от вони залишають всі свої справи і збираються разом на богослужіння. І ради Господа, і ради один одного, щоб засвідчити свою єдність і засвідчити свою любов один до одного. Тому християни, вони разом збираються на загальні молитви, засвідчуючи свою єдність, показуючи, що ми не чужі один до одного. За богослужінням е, звершується таїнство Євхаристії, де людина якраз дієво стає церквою Христовою. Тому що в Біблії сказано, що церква – це є тіло Христове, а стати тілом Христовим ми можемо тільки тоді, коли ми приступаємо до таїнства причастя. Саме слово навіть причастя, тобто бути причасним до чогось, тут бути причасним до тіла Христового. І християни, збираючись на богослужіння, вони приступають до таїнства причастя, засвідчуючи свою єдність і вірність Церкві Христовій. І без таїнства причастя християнство неможливе. Але перед тим, як з'єднатися з Богом, і перед тим, як от, знову-таки бути дієвою частиною Церкви Христової, треба спочатку примиритися з Богом та ближніми. Тому що неможливо бути в гріху і в той же самий час знаходитися в церкві. Тому є таїнство сповіді, коли людина приходить і примиряється з Богом. А звичайно, перед сповіддю треба примиритися зі своїми ближніми, кого чим образив. І тому саме таїнство сповіді і таїнство причастя, воно є виразом оцієї справжньої нашої християнськості. Тому що в іншому випадку, якщо людина не приступає до таїнства сповіді, не приступає до таїнства причастя, якщо людина не знає, що таке християнство, ця людина не може називати себе християнином. Тому що християнами нас роблять не е, назви, а християнами нас робить наше життя. Тому якщо наше життя не християнське, то, на жаль, ми далекі від християнства. І тому нам, всім православним священникам і всім дійсно православним християнам треба е, старатися збудувати євхаристичну общину. І спочатку, з перших століть, християнство це було е, таким закритим співтовариством, куди не просто так приймали людей. Перед тим, як хреститися, людина проходила курс оглашення. Тобто ця людина готувалася, цю людину підготовили і розповідали, випробували, чи це серйозний в них намір, чи не серйозний. І люди не хрещені не мали права бути на окремих, на окремих частинах богослужіння. І тому в літургії навіть до сьогоднішнього дня зберігся священнический возглас, да, який каже, що «оглашені изыдите, оглашені изыдите, да ніхто от оглашених і лицеверні, паки, паки, миром Господу помолимся». Тобто ці оглашені, тобто нехрещені люди, чи люди, які були відлучені від церкви, вони повинні були виходити, виходити з храму, і в храмі залишалися тільки вірні, тільки ті, хто приступали до причастя. І оцей возглас «двері, двері, премудростью вонмем» перед символом віри, воно свідчило про те, що от віднині двері церкви замкнуті, віднині ніхто сторонній не може зайти в храм. І християнство – це не є народна релігія. Християнство в своїй суті – це є закрите об'єднання, які збираються за тайну вечерю, так як і Христос зібрав тільки апостолів, тільки вірних. Він не гукав всіх підряд, він зібрав тільки вірних. І от за літургію повинні збиратися тільки вірні, ті, які дійсно є християнами. Христос проповідував всім, всім без винятку. Він ісціляв всіх людей, які приходили до нього з вірою, але не тайну вечір. Він погукав тільки самих-самих вірних, тільки тих, які дійсно були його учнями. І тому ми, приступаючи до таїнства Євхаристії, повинні розуміти, що в храм і до сповіді, до причастя повинні приступати вірні. І тому хто ж є частиною общини, частиною громади, православної громади того чи іншого села чи міста? Справжніми є частинами громади християнської сім'ї – це саме ті люди, які живуть справжнім християнським життям. Не тих, яких похрестили, і вони себе називають християнами, і не тих, які приходять два рази на рік на служби, там на Пасху чи на хрещення Господнє, а саме ті, які кожної літургії приходять в храм, які приступають до таїнства причастя, які сповідаються, які живуть цим церковним життям, які знають, хто такий Ісус Христос, які знають десять заповідей, намагаються їх виконувати в своєму житті, які моляться Богу, які е, намагаються творити справи любові до своїх ближніх. І тому е, наше християнство, воно і так проявляється. А коли немає євхаристичного життя, коли розуміння, що таке церква в суспільстві розмито, от тоді трапляється те, що коли наступає момент кризи, да, багато людей, називаючи себе християнами православними, вони беруть і е, з церквою роблять те, що, звичайно, з церквою роблять її вороги. Руйнують церкву, роздроблюють церкву, плюндрують церкву. І тому е, ті, хто хоче називати себе християнином і хоче якимсь чином приймати участь в вирішенні долі того чи іншого православного храму, знаєте, для початку станьте, станьте християнами, станьте частиною Церкви Христової, не по назві, а по життю своєму. І тільки тоді, коли ви будете частиною Церкви Христової, ви нарешті зрозумієте, що Церква Христова – це не є якесь філософське чи політичне об'єднання людей, в яких просто інші гасла, а що Церква Христова – це є єдина сім'я, це є боголюдський організм, де не може бути дискримінації по мові чи нації, чи ще по якимось іншим ознакам, що християнство – це боголюдське об'єднання. І тому давайте ми, якщо ми християни, про це говорити людям, що перш за все, перш ніж виступати там за чи проти якоїсь церкви, нам треба для початку дізнатися, а чим живе ця церква, а потім стати частиною цієї церкви, а вже потім вирішувати, як ця церква повинна жити, які звичаї повинні там бути. Але якщо ми не християни по своєму житті, так, можливо, по хрещенню християнами, а по своєму житті, якщо не християни, якщо хтось намагається от якось вмішуватися в справи церкви, справи сім'ї християнської, нехай Бога побояться, тому що Бог поругаємий не буває. Господь воздає всім по справам їх. І коли хтось лізе в церкву, будучи поза церквою, ця людина може дуже сильно постраждати, як в цьому світі, так і в іншому. Тому давайте пам'ятати про це. Давайте не забувати про те, що Бог є любов, і в той же самий час Бог є вища справедливість, який воздає кожному по справам їх. Тому давайте будемо благорозумними і не будемо плюндрувати свою віру своїми якимись людськими гріховними вподобаннями. Нехай Господь буде з нами, і нехай Господь Бог умудряє всіх нас, щоб ми дійсно були християнами по життю, а не тільки по назві чи по хрещенню.